Овни, успіх багато в чому буде залежати від вашого вміння швидко навчатися та застосовувати на практиці отримані знання. Якщо ваша мета реальна, начальство допоможе вам в її досягненні. Відпустіть своє минуле, краще шукайте нове застосування своїм здібностям. В понеділок може надійти важлива інформація, але її достовірність краще перевірити ще раз. У середу буде корисно створити картину вашого найближчого майбутнього і зайнятися побудовою планів. В четвер при спілкуванні з друзями і на роботі будьте обережні, не провокуйте конфліктну ситуацію. В суботу ви можете отримати допомогу з боку родичів. Тільці, на початку тижня ваш особистий шарм дозволить вам налагодити необхідні партнерські відносини. Минулі досягнення зіграють свою роль і дадуть вам можливість відкрити досить перспективну справу. Всередині тижня можливі нетривалі поїздки. Період повного взаєморозуміння почнеться з п'ятниці. Багато сімейних проблем нарешті владнаються. Несприятливий для вас день – четвер. Близнюки, в понеділок поїздки і відрядження виявляться успішними і плідними. У вівторок нелегке завдання може потребувати від вас багато сил, але ви зможете виконати його практично бездоганно та отримаєте корисний досвід. Якщо у ваших планах зазначається ремонт будинку або квартири, то для його початку сприятливий четвер. У п'ятницю намагайтеся захистити себе від непотрібних контактів та метушні. Під час дружної зустрічі в суботу у вас може народитися дуже цікава ідея. Раки, у першій половині тижня тільки терпіння допоможе вам зберегти свої позиції у відносинах як вдома, так і на роботі. В понеділок увечері було б не зайве влаштувати маленьке сімейне свято і порадувати рідних людей. Неоднозначна ситуація в дружніх стосунках, яка може скластися у вівторок, багато в чому залежатиме від ваших дій. В суботу галасливі вечірки принесуть лише розчарування. Краще залишіться вдома і займіться собою. Леви, цей тиждень виявиться досить плідним. Всю накопичену енергію вам варто витратити на вирішення нагальних потреб. Але на понеділок планувати серйозні справи і угоди без крайньої необхідності не бажано. Краще відпочиньте. Зате у вівторок ви зможете скласти безпрограшний план дій. Будь-які непорозуміння в середу у взаєминах з колегами варто коректно, але твердо прояснити. В суботу будьте дуже обережними, щоб не потрапити в якусь неприємність. Діви, цей тиждень гарний для творчості в різноманітних його проявах. Ви зможете значно змінити світ навколо себе. Ті, хто вирішить зайнятися ремонтом житла, знайдуть найбільш практичне застосування даного таланту. В понеділок і вівторок вам варто задуматися про становище, якого ви досягли. Не виключено, що ви використовуєте далеко не всі свої можливості. У середу знайдіть можливість знизити навантаження до мінімуму і викроїти собі час на відпочинок. У п'ятницю намагайтеся не відмовляти своїм друзям у допомозі.
Терези, використовуйте цей тиждень для нових справ, пошуку ділових партнерів та однодумців. Запізнення можуть дещо зіпсувати ваш настрій, тому намагайтеся розраховувати час, пов'язаний з поїздками та переміщеннями. Майте на увазі, закоханість може перешкодити зосередженості в роботі. Зараз вам краще у всьому дотримуватися золотої середини. На вихідних можна зайнятися благоустроєм оселі. Оновлення подарує вам наснагу і легкість. Скорпіони, у вівторок не піддавайтеся на провокації. Краще пробачити кривдника, ніж вплутатися в безглузду боротьбу. На роботі доведеться докласти максимум зусиль, щоб відповідати вимогам начальства і залишатися на висоті. У середу будьте уважні при виконанні будь-якої справи і будьте обережні. Четвер може виявитися радісним днем. Ви будете заряджати оточуючих своїм прекрасним настроєм. Найкращий відпочинок для вас біля моря. А якщо немає такої можливості, підійде будь-яка водойма, що більше за розміром калюжі. Стрільці, розв'язанню особистих проблем на цьому тижні доведеться приділити багато часу. Турбот можуть доставити і партнери по бізнесу. Зараз вам буде корисно зайнятися розширенням кола свого спілкування. Не нехтуйте професійним досвідом оточуючих вас колег. Ви можете почерпнути для себе багато нового і цікавого. У вівторок можлива конструктивна зустріч з партнерами. Начальство буде прислухатися до вашої думки. У середу вам доведеться відстоювати ваші задуми перед колегами. У вихідні по можливості відпочиньте на природі. На проблеми дітей варто звернути увагу. Вони потребують вашої турботи і допомоги. Не відмовляйте їм. Козироги, ваші бажання можуть виявитися протилежними тому, що вам необхідно вчинити в реальності. Страх за своє майбутнє може спровокувати вас на підступні задуми. Не піддавайтеся цьому руйнівному бажанню, воно не кращим чином відбиватиметься на характері і самопочутті. Є більш раціональні і чесні способи вирішення проблем. Можливо, що в п'ятницю вам доведеться спілкуватися з далекими родичами або давно забутими знайомими. В неділю намагайтеся як слід відпочити. Водолії, цього тижня вам не зашкодить обережність, так як ви можете потрапити в заплутану ситуацію. В понеділок ви відчуєте прилив сил, їх необхідно застосувати у творчих цілях. Згадайте про свій будинок і подбайте про його благоустрій і затишок. Не відмовляйте тим, хто просить про допомогу. У другій половині тижня займіться самоосвітою і підвищенням професійного рівня. Вихідні дні, схоже, доведеться присвятити розгрібанню накопичених побутових проблем. Риби, навряд чи ви зможете цього тижня впливати на хід подій, зате у вас вийде використовувати їх з користю для себе. В понеділок можлива звістка про ваше підвищення по службі. Тривалі відрядження, що починаються в першій половині тижня, повинні бути вдалі й вигідні. У середу ваша неуважність може поставити вас у незручне становище. В четвер намагайтеся поводитися нейтрально по відношенню до колег і утриматися від образ. Субота обіцяє бути результативною. Працюйте над досягненням поставлених цілей і кардинально вирішуйте свої проблеми.